Сьогодні з кожної людської слабкості можна отримати максимальні дивіденди. Взявши її слід, є шанси набагато швидше просуватися по кар'єрній драбині вгору. Колись я подивилася американський фільм, заснований на реальних подіях, який справив на мене неабияке враження. Мільйонерка найняла бідного, але тямущого адвоката. Фільм закінчується діалогом. «Життя пройшло», – сумно сказала колишня мільйонерка. Немов його й не було. «У вас було все», – сказав адвокат. «Ви були мільйонеркою», – звично догідливо підтримав розмову. «Тепер у мене немає нічого. Але ж у вас ще залишились родинні перли», – резюмував адвокат. З гідністю, властивою лише інтелігентам, колишня мільйонерка навіть не дорікнула, а лише констатувала. «Непогано вам було поруч зі мною на задньому сидінні. Тепер у вас є все – будинки, віли, автомобілі. Частіше озирайтесь на тих, хто поруч з вами».